Один з критеріїв фонду громади – це підтримка місцевих ініціатив. В цій лекції ми поговоримо про те, якими способами можна підтримувати місцеві ініціативи. Коли ви провели оцінку потреб громад, ви можете побачити, які є найактуальніші проблеми в вашій громаді. І першим, що необхідно зробити, це змапувати, чи є ініціативи і громадські організації, які відповідають на ці потреби. Чи є ініціативи, які займаються облаштуванням інфраструктури або екологічними проектами. І від цього буде залежати, який є наступний шлях. Якщо є ініціативи, то необхідно їх посилювати і допомагати їм залученням фінансування або давати їм фінансування на реалізацію їх ініціатив. Але якщо ініціатив і громадських організацій немає, то необхідно почати з того, щоб стимулювати громадську активність в своїй громаді. Це можуть бути різні конкурси, толоки, лекції, освітні програми в школах, де би ви розповідали, що таке проектний менеджмент, як реалізовувати соціальні проекти, чому це важливо і з чого починати реалізацію будь-якого соціального проекту. При фонді громади ви можете побудувати постійний консультаційний орган, який буде допомагати різним ініціативним групам зрозуміти, що таке проектний менеджмент і як працювати з різними проектами. Також це можуть бути постійні уроки волонтерства в школах, де би ви стимулювали молодь долучатися до громадського активізму. Загалом, все, що ви придумаєте для того, щоб заохотити людей ставати громадськими активістами, може спрацювати в тому, щоб напрацьовувати цей пул організацій або ініціативних груп, які будуть готові стати громадськими організаціями і розвивати вашу громаду. Якщо в громаді вже існує доволі багато різних ініціативних груп, їх потрібно, їм потрібна допомога з тим, щоб інституалізуватися, стати більш спроможними, залучати і працювати з різними ресурсами. Що ви, як фонд громади, можете з цим робити? Ви можете допомагати е, постійними лекціями, курсами про те, що таке проектний менеджмент, що таке фандрейзинг, що таке проектне управління, все, що стосується роботи з соціальними проектами. Як фонд громади ви також можете залучати і фінансувати різних експертів, які би приїжджали в вашу громаду, або проводили онлайн лекції, актуальні для того, щоб посилити місцевий громадський сектор. Одним із рішень також підтримки сталих локальних організацій в своїй громаді може бути фінансова підтримка саме інституційного розвитку цих організацій. Це може бути підтримка їх навчальних активностей, підтримка їх оренди офісу, закупки якогось обладнання, софта, яке би їм допомагало працювати в довгостроковій перспективі. Третім способом підтримки є фінансова підтримка місцевих ініціатив.
Я б не рекомендувала починати так, як ми, з нашого досвіду, <laughs> насправді, тому що ми почали збирати гроші прямо на конкурси проєктів. Вони всі були готові давати кошти на невідомо що. Все ж таки легше почати з якогось більш зрозумілого проєкту, так, який е, збере навколо себе людей, саме які підтримують там цю ідею, ну, наприклад, там, утеплення музею, відновити фонтан. У нас є група, співзасновницею якої є Марія Іванівна. Ця група локальна, їй вже дуже багато років. Це була певна активістська спільнота. Найбільше можна було там порад почути, підтримки якихось там петицій, ще чогось. І ми думали, що ці люди нас автоматично підтримують з нашим фондом громади. Але так не сталося. <laughs> На жаль, люди дійсно не розуміють, що таке проект. І навіть от наша членкиня правління, наприклад, Людмила Петровскена, яка дуже потужна громадська діячка, вона не, не до кінця розуміла, що таке проект. Ми там з Марією Іванівною проекти, проекти. І вона розповідає свою ідею, що вона хоче купити для музею такий посуд, глечики, наварити варення вдома, думає, де придбати якийсь столик, щоб виносити на вулицю, зробити альбом по, по миненківськими картинами і сидіти, і, і ну, пити чай, і така неформальна екскурсія, да, в музеї. Я кажу: Людмило, це ж проект. <laughs> Вона каже: боже, я нарешті зрозуміла, що таке проект. <laughs> Ну, тобто проект – це е, певна активність, так, яка має обмеження в часі, має певну мету, задачі і має свої результати. З чого почати конкурс проєктів? Е, обов'язково потрібно вибрати тему е, конкурсу. Бажано, щоб ця е, тема була не випадкова, а базувалася на проблемах або потребах громади. От, наприклад, у нас така тема, ну, вона постійно затребувана, благоустрій і екологічні там ми проекти приймаємо. Потрібно скласти положення конкурсу, щоб для всіх було зрозуміло, як цей конкурс відбувається, як проходить голосування, хто обирає переможців, хто має право обирати переможців, хто не має права обирати переможців. По-перше, воно для вас в першу чергу, щоб ви не плуталися, так? Коли у вас є положення, ви по ньому рухаєтесь. Якщо вам навіть щось не сподобалося при реалізації конкретного цього конкурсу, в наступному конкурсі ви можете це вдосконалити і змінити, так? Але положення завжди має бути, обов'язково. Перед кожним конкурсом проєктів це більше не навчання, а більше як інформаційна сесія, ну, щоб дати людям розуміння, що писати, куди писати, ну, пояснити ці положення, які вони точно не <laughs> прочитають, більшість з них, пояснити там дедлайни, що вони мають зробити, якщо вони виграють, які у них зобов'язання, так? Що вони мають звітувати, що вони мають там фотографувати. Можливо, відповіді на питання, вони вже в них є ідеї, і ми відповідаємо на їх питання, як реалізувати ту чи іншу ідею. Так? Ну, допомагаємо їм доформувати проєктну ідею. Хоча Цією інформаційною сесією ця робота не закінчується, це дуже довгий процес, люди потім телефонують, це дуже велике спілкування, да, і треба розуміти, чи готові ви до цього. Наступний крок – це оголошення конкурсу, максимально спрощувати заявку. Це буде легше і вам, і вашим подавачам заявок. Ми збираємо заявки в Google формі, і з запитанням ми зразу надаємо приклад, як це може звучати відповідь на це запитання. Ми просимо писати бюджети, хоча б орієнтовні, просто єдине, що ми не вимагаємо, щоб вони, якщо у них щось змінюється, вони мають саме головне реалізувати свій проект. Можливо, якщо вони там щось купили там дешевше чи дорожче, а щось інше дорожче чи дешевше, да, то це таке. Або, можливо, ви десь залучили волонтерську допомогу. Треба зрозуміти, звідки у вас джерело фінансування цього конкурсу. Це може бути місцевий спільнокошт, це можуть бути залучені кошти, тобто це називається вже регрантінг. Дуже добре, коли поєднуються обидва ці механізми. Тобто у вас є залучені кошти і плюс ви додаєте силу громади, так, спільнокошт громади. Нам найбільш такий варіант подобається, тому що громада відчуває, що її зусилля оцінюються, підтримуються, можливість реалізувати, ну, більш там серйозніші, можливо, проекти. Наступний етап – обрати конкурсний комітет або придумати механізм, де не потрібен конкурсний комітет. От у нас, наприклад, голосують онлайн самі донатори. Щоб стати нашим постійним донатором, який е, має право голосу, достатньо донатити п'ятдесят гривень на місяць, і ти отримуєш право голосу. Якщо, наприклад, ти тільки зараз зібрався донатити, а конкурс уже йде, а ти хочеш сильно проголосувати, бо твоя сусідка або твоя сестра подала <laughs> проект, і ти хочеш її підтримати, то ми просимо, ну, заплатити або річний внесок, або хоча б п'ятдесят відсотків цього внеску, і даємо право це зробити, проголосувати. По деяким конкурсам ми робимо конкурсний комітет. Це теж допомагає, знаєте, як по-різному подивитися і на свої проекти, і на людей, які подають проекти, тому що ти, наприклад, їх знаєш, знаєш, що від них очікувати. Потім збір заявок, обрання переможців, підведення підсумків. Звітування – це систематизація певна, це дисципліна, по-перше, самих отримувачів грантів. Ну, це важливо. Коли ми підводимо в підсумки і результати конкурсу ми завжди затверджуємо протоколом правління. Коли ми вже так ми провели свій перший великий конкурс проєктів, в тому числі грантових коштів, і це було помітно, ми тоді роздали півмільйона гривень в громаді, і це був двадцять другий рік. Тобто війна в розпалі, а ми в серпні-вересні проводимо конкурс проєктів, так, у нас в громаді. І роздаємо по двадцять п'ять, по сімдесят п'ять тисяч гривень. Ну, це за допомогою, дуже вдячні Глобальному фонду фондів громад, які підтримали нас тоді. Коли люди чули, ну, цю історію, да, вони думали, а що, а що можна було так навіть, отак просто придумати, збирати на конкурс проєктів і організовувати це самотужки. Але, в принципі, це основа, це суть фонду громади, коли громада свої проблеми вирішує власними ресурсами, власними людьми, активними людьми, власними ідеями. Цього року ми видаємо вже по сім тисяч гривень, він ось сюди зараз закінчився прийом заявок, і люди самі, донатори самі голосують за найкращі проекти. А в минулому році було, значить, максимальна, максимальний бюджет одного проекту шість тисяч гривень, і одна дівчина, Анастасія Соболь, вона, до речі, дружина військового, внутрішня переселенка, дуже активна людина, я прям, <laughs> я не знаю. От. У нас в парку Перемоги стоїть фонтан дуже багато років. Міська рада вже думала там ставити монумент якийсь черговий, тому що не знала, як дати з ним ради. А якщо були якісь заходи публічні, там, чи фестивалі, чи ще щось проводились, його намагалися якось там прикрити, щоб в око не кидалися, да, те, ну, те не дуже красива ця архітектурна форма. Да? А Настя приходить до нас і каже: хочу фонтан. Який фонтан? Настя, ти що, шість тисяч? Хочу фонтан. Потім, хочу з рибками. Які рибки? <laughs> Настя, які рибки? Боярчани виловлять, ти що, не знаєш наших людей? <laughs> Нас же ж голосують донатори, не ми ж приймаємо рішення, хай самі обирають. Вони ж не дурні, вони ж розуміють, що за шість тисяч не можна зробити, ну взагалі навіть поремонтувати той фонтан, а тим паче ще рибки. Ну це взагалі, вона нас, ми думали, що Настя з нас знущається. Це був не перший її проєкт, щоб ви розуміли, але цей ми думали, що вона просто нас вирішила посміятися над нами. Перше місце виграв проєкт з максимальної кількості голосів. Можливо, людям було прикольно подивитися, як Настя буде реалізовувати цей проєкт, я не знаю. Настя залучила підприємців двох. Андрій Горчинський, ми йому дуже вдячні, він теж нам донатить нам, локальний, можна сказати, меценат <laughs> чи філантроп. І він допоміг їй там насосне обладнання, оце все, ну, а воно не, не, не досить дешеве. Залучила комунальні підприємства з наповненням водою, все. І один підприємець, він їй надав ем, оцих всіх рибок. <laughs> Це було прекрасно. Ну, реально, фонтан працював, всі були неймовірно здивовані, що Насті вдалося. Хоча насправді це, ну, велика робота, тому що це коштувало їй дуже багато переживань, нервів. Звісно, приємно зустрічати в локальних групах відгуки мешканців, які пишуть: це моя громада. І, і оце відео фонтану, який працює, плавають рибки. <laughs> Якщо ви захочете створити фонд громади, він буде унікальний, який створила конкретно ваша команда. Можна слухати поради інших або досвід, але потрібно пропускати через себе і розуміти, що підходить вам, що підходить тобі. Ну, це, мабуть, основна порада. Не нехтувати конкурсами проєктів однозначно, тому що це змінює громаду поступово, але реально змінює громаду. Громада стає активнішою, Небайдужою. Наприклад, в, от навіть це не ми коментуємо, не наші, ну, не члени нашого фонду. Хтось там пише, щось там щось зробити, ой, там щось там поламали, чи там дерева, чи лавочки, чи ще щось. Подавайтеся сюди на фонд Боярської громади, якраз конкурс проводить, подавайтеся. <laughs> Ну, то часто рекомендують інші мешканці, учасники наших локальних груп боярських, іншим мешканцям подаватися на конкурси проєктів. Якщо б ми своєю командою просто реалізували, імплементували грантові проекти, які ми отрим-, ну, які ми самі хочемо реалізувати, то такого б ефекту не було. Просто настільки велика кількість ідей, людей, вони додають своє бачення, як це реалізувати, свої знання, вміння, скіли до реалізації цих проєктів, свої зусилля, свою енергію. І це мультиплікаційний ефект. Це просто, ну, це, це, це неможливо передати. Це реально, ну, крутий досвід.